Херсонка Світлана в липні побачила у мобільному додатку одного з банків, що їй нарахували триста кіловат спожитої електроенергії в квартирі, яка від червня стоїть порожньою, з відключеним лічильником. Жінка за роз'ясненнями звернулася до Херсонської обласної енергопостачальної компанії. Для цього вона написала листа на їхню електронну пошту.
Я побачила, що у нас виник борг, хоча ми кілька місяців не жили у квартирі. Після того, як я внесла показники, які були на час нашого виїзду з міста, то згодом побачила, що цей борг зник, а зайві кіловати теж знизились до тих показників, які я внесла.
Світлана говорить, такі нарахування є оплатою за повітря в порожніх квартирах тисяч херсонців, які виїхали з окупованого міста. Прес-служба компанії відповіла наступне. Вся інформація для споживачів є на офіційному сайті. Абонент повинен вчасно передавати показники лічильника, щоб автоматична система вела правильне обчислення.
Я побачила, що у нас виник борг, хоча ми кілька місяців не жили у квартирі. Після того, як я внесла показники, які були на час нашого виїзду з міста, то згодом побачила, що цей борг зник, а зайві кіловати теж знизились до тих показників, які я внесла.
Від людей, які лишились жити в області, окупаційна влада вимагає оплачувати за електроенергію за російськими реквізитами, розповіла жителька селища Новотроїцьке Тетяна. Жінка говорить, днями люди, які представились працівниками електропостачальної компанії, записали по всіх дворах показники та обнулили їх.
Тобто, як пояснили вони, рахувати намотані кіловати треба від цих показників, що вони зняли. Також повідомили, що треба завести окремий зошит і щомісяця туди вносити зняті показники з лічильника. Сплачувати за електроенергію вони пояснили, що треба начебто в рублях і не на рахунки, як ми звикли раніше, а по паперових книжках, як було колись ще в якихось роках.
Тепер люди не знають, чи сплачувати на українські рахунки, чи шукати рублі, говорить Тетяна. За інформацією ХОЕК, оплата за електроенергію повинна надходити лише на українські рахунки, а вимагання чогось іншого – це просто шахрайство. Треба просто не виконувати незаконні вимоги, говорить заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
Если массово не будет оплаты, то ничего никому не будет. Если, условно говоря, восемьдесят процентов населения просто пробойкотирует вот эти счета, то не будет никаких ни отключений, ничего не будет.
На території Херсонської області постачання електричної енергії здійснює Херсонська обласна енергопостачальна компанія, що працює за українським законодавством, підтвердили у ХОЕК. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.